Свіжопригнана Skoda Fabia на бензині 1.4, механіка 2011 року, пробігу 201 тисяча кілометрів, на рейлінгах навіть, уявіть. Дуже компактна, класна машина чорного кольору, виглядає симпатична, текстильний салон в гарному стані, є передні склопідіймачі, також регулювання зеркала заднього огляду та підігрів, кермо також в гарному стані, є регулювання світла фар, ось пробіг можете побачити на панельці, також видно. Також присутній кондиціонер, обдув лобового скла, музичка. Бардачка тут два, і вони обидва відкриті, в свободному доступі. П'ятиступнева механічна коробка передач, підлокітника немає. Також є вхід під AUX. Ззаду тут достатньо місця, є ось навіть підстаканничок такий для заднього ряду. В багажнику також достатньо місця, він такий глибокий, є шторочка. Також є додаткові такі відділення для ваших речей. І в комплекті є запаска. Ціна на неї 6999. Вона чекає вас у нас на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Приїжджайте її, тестуйте і забирайте.